Якою б темною не була ніч і слабкою наша надія,
Об'єкт ліворуч, унизу.
світло все одно переможе темряву.
Продовжуй в такому ж дусі і закінчиш волоцюгою в канаві. Або тренуйся, докладай більше зусиль і переможеш. Якщо наважишся, то зможеш. Ти здатний перемогти, Лу, тільки треба в це повірити. Тато вірить. Мама вірить. Я вірю.
Луї, вічна слава! Варта хвилини болю.
Стережись!
Нам усім кінець.
Не панікуй! Є добра новина і погана.
Хто тут олімпійський чемпіон? Не дивися на мене.
Привіт, мамо, тату. Це говорить Луї. Я зараз у Токіо, у таборі військовополонених. І я не казатиму цього. Те, що ви пишете про Америку, неправда.
Цього хлопця треба навчити поваги. І кожен в'язень дасть йому урок.
Бий! Сильніше! Удар мене! Я думав, що здатний на все. Я думав перевершити себе.
І тобі вдалося.
І якщо я вийду звідси, клянуся, я присвячу тобі все життя.
Давай, Луї!
Якщо наважуся, то зможу.
Не вставай! Якщо впаде, розстріляйте.
Давай.
Нескорений.